Всіх щиро вітаю. Я сьогодні знаходжусь проїздом і вирішив використати цю можливість для того, аби вам продемонструвати надзвичайну складову винного світу. Що це буде, додивіться, як то кажуть, до кінця і дізнаєтесь. Перш ніж почати, хочу вас попросити підписатися на YouTube канал, залишити коментар, покласти лайк цьому відео, ну і, звісно, як то кажуть, стати учасником винної фереї, де ви, залишивши коментар, підписавшись на канал і поклавши лайк цьому відео, маєте можливість отримати один із трьох сертифікатів на безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach, тому що тут ми говоримо виключно про вино. Хочу підмітити, що я сьогодні знаходжусь в одній з найменших держав Європи, така держава в серці нашої Європи, яка відома своїми прекрасними винами, багатими традиціями та, звісно, тим, що називається виноградною лозою, яка увійшла в книгу рекордів Гіннеса. І таким чином ми маємо можливість її сьогодні спостерігати. Загалом хочу нагадати, що Словенія, яка є максимально близька до України з точки зору мови і інших традицій, має на сьогоднішній день три основні виноробні регіони, а саме Помор'я, Посав'я і Подрав'є. Вони досить легко, як то кажуть, розшифровуються, тому що Примор'я вона біля моря, Посав'я, Подрав'я – це біля річки Драва. Але найбільший з них є, звісно, регіон Подрав'я, який славиться своїми елегантними білими винами, які виготовляються на схилах навколо річки Драва. І вона на фоні мене, ви її бачили. І, в принципі, він досить високо над рівнем моря, тому саме клімат дозволяє, в тому числі, насправді, і рожеві виготовляти, і навіть червоні, але вони будуть, як то правило, максимально легкі. І виноградники ці знаходяться в околицях міста Марибор. Загалом Подрав'я само вже поділяється на дві ключові апеляції – це Штаєрська Словенія і Прекмур'я, і вина яких я вам в великій більшості продемонструю зараз в цьому винному магазині, який тут знаходиться, як і винний бар, як винний магазин. Знаходиться все це, звісно, навколо, повторюсь, міста Марібор. Місто Марібор – одне з двох найбільших міст країни Словенії, де, звісно, винна культура живе вже століттями. І серед головних білих сортів цього регіону є шипон. До речі, його ми всі добре знаємо, тому що насправді це є фурмін. Це в мові, як то кажуть, згідно традиції, вони називають його шипон, тому що там є дуже гарна історія, яка пов'язана з військовими Наполеона Бонапарта, які, проходивши тут, пили вино і говорили там якось на французькому гарно виріс там. Далі, окрім шипона, тут є рейнський рислінг, Савіньон Блан та Трамінер. Серед червоних є жаметна черніна, а також іще відома як Блауер Кольнер. Це місцевий сорт винограду, який, звісно, став легендою завдяки своїй довговічності. І саме тут, на бережці річки, ось на фоні, ви бачите в місті Марібор, як росте, її називають Стара Трта.
Це дійсно найстаріша виноградна лоза у світі, яка до сьогоднішнього дня плодоносить. Приблизно роблять 50 літрів вина в рік. Воно не продається. Я наразі спробую якимось чином вмовити, як то кажуть, цей винний бар для того, щоб я придбав цю пляшку для використання виключно, як то кажуть, в учбових цілях, щоб міг з вами разом продегустувати і прокоментувати це вино. Її вік на сьогоднішній день перевищує 400 років, тобто є вже підтверджено книгою рекордів Гіннеса, що вік лози було визначено завдяки історичним документам, які збереглися. І саме головне – дендрохронології, яка дозволила, це всім нам відомий метод, який дозволяє датувати вік деревини за кільцями росту. І це було підтверджено, що ця лоза, звісно, пережила війни, епідемії та катаклізми, була висаджена приблизно між 1572 та 1620, 1572-1622 роками, десь цей період часу. Ми бачимо, як вона збереглася. Ось вона так на будинку, ну, по-перше, вона, звісно, так додатково підв'язана, як то кажуть, досить широка. Ось таким чином вона розгалужена. Загалом стара рта була свідком багатьох, звісно, історичних подій, і її доглядали різні покоління виноградарів. Навіть під час Другої світової війни містяни, як то кажуть, берегли цю лозу, приховуючи від окупантів. Ця лоза належить до автохтонного сорту жаметовка або жаметна черніна. Вино цього сорту легке, з фруктовими нотами та приємною свіжістю, так, як то кажуть, пишуть книги. Щороку, якщо, звісно, вдасться придбати пляшку вина, хоча вона, повторюсь, не продається для приватних осіб. Що варто додати, що щороку з урожаю цієї лози роблять лише кілька пляшок вина, які дарують почесним гостям міста. Тому ми можемо, як то кажуть, в даному випадку не вписатися в даний формат, але будемо, як то кажуть, працювати над цим. Загалом стара рта вижила завдяки ідеальному місцерозташуванню, звісно, помірному клімату і, головне, завдяки любові та турботі, звісно, місцевих жителів, тому що вона стала справжнім символом витривалості, культури та традицій Словенії. Щороку в Мариборі проходять фестивалі, присвячені старій рті, яка, звісно, приваблює тисячі туристів з усього світу, тому що не так часто, де ви можете зустріти такий елемент, пов'язаний з виноградарством, ну і загалом винного світу. Тож, якщо ви цінуєте історію, культуру та чудове вино, звісно, вам треба прийти, подивитися на стару рту, як вона виглядає. Ось таким чином, напевно, це її діти, син або дочка, назвемо це так в прямому розумінні. І зараз я ще вам хочу продемонструвати цей винний магазин, винний бар, яким чином він виглядає, тому що насправді ви тут можете продегустувати як вина різні з цього регіону, так різно придбати сувенірну продукцію. Для прикладу, продаються ось такі гарні виноградні листя з цієї лози.
Так, ціна у нас 27 евриків. Маємо. Так само маємо золоті прикраси для шиї, для вух, для як брошка. Це чистого золота. Ціна, відповідно, ви бачите, 79 євро, 145 і 135. Також і, звісно, інші аксесуари. І давайте я вам зараз покажу інші вина саме виноробного регіоні Подрав'є, тому що, нагадаю, він складається у нас з словенської Штирії та зони, яка зветься Прекмур'я. Магазин, де виставлений абсолютно весь асортимент цієї виноробної зони, напевно, всій Подрав'є. Звісно, тут є вина різної цінової категорії. Я деякі з них відмітив, які можна, звісно, придбати. Це у нас в даному випадку Цвагель 20-го року, 22 євро. Виробник Брачко. У нас тут 14,5% алкоголю. Це те червоне, яке можна купляти і насправді навіть витримувати з точки зору віку свого і свого потенціалу до витримки. Далі у нас серед червоних є ще один виробник Мачковчі 2020 року. Це у нас Прекмур'є, апеласьйон Прекмур'є і сорта винограду Блауфранкіш. Ми бачимо 48 євро за пляшку, гарно сургучом. Тобто, знову ж таки, це та пляшка, яку можна спокійно купляти. З рожевих вин у нас є 24-го року врожаю, Блюз, виробник Горват, 12,8 евриків, 12 алкоголю. Ну, як ви зрозуміли, це, до речі, верхунське віно найвищої категорії якості. Причина одна. 2024 рік дає можливість отримати максимум фізичну насолоду. Далі у нас є Rainbow, Valentine, Ecovine. Воно, до речі, таке трохи було з осадом. Не виключаю, що це є виробник, як то кажуть, здорового руху життя, тому що ми бачимо, виноград у нас органік, і, напевно, він ще біодинамік чи щось подібного характеру, тому що осаду дійсно було багато. 14% алкоголю. Зона Стаєрська, Словенія, 2021 рік. Загалом, повторюсь, багато виробників тут. Всі ми, звісно, не будемо глядати в силу часу. Далі у нас є Ямерталь, Севі Піно. Севі Піно – це насправді Піно Гріджо, всім нам відомий. У нас тут 14% алкоголю і 21 рік, 21 еврик, тобто по факту вино, яке, звісно, заслуговує уваги. До речі, ось уже друга позиція від виробника Брачко, а також Севі Піно 19-го року врожаю, тобто розуміємо, що вину 5 років, але це Піно Гріджо, який має 14,5% алкоголю, тобто це те, що можна купляти, і воно є в даному випадку не фільтроване. Вино, ми розуміємо, що це буде гастрономічне, потужне у всіх розуміннях цього слова вино, яке можна поєднувати з потужними, в тому числі, стравами, які дуже смачні у нас. До речі, у нас тут є 92 Бали від декантера. Що це у нас? 13% алкоголю. Сухе вино, 21 рік. Так. Я його перед цим не підготував, тому не скажу вам, який сорт винограду. Просто продемонструю, що ще є. Є навіть солодке вино. І воно буде досить, до речі, цікаве, тому що у нас тут трамінер і мускат, руменій мускат, тобто солодке 24-го року. Мало, як то увагу, 10,5% алкоголю. Цікаво, цікаво. А, ось іще є один трамінер. 10 гівюрцтрамінер, 14 алкоголю сухе. Ви знаєте, це буде щось надпотужне і цікаве. До речі, ви бачите, що буквально 90% пляшок були закорковані саме скрюкепом. Далі в нас є шипон. Нагадаю, що сорт винограду шипон на місцевій мові це насправді сорт винограду фурмін. І тут, до речі, є досить гарна подача. Ви бачите, написано шипон, а верх ногами написано фурмін. Це для того, щоб все-таки, як то кажуть, був підсказка для самого споживача, який буде купляти. Тут у нас фурмінт 17-го року, 13,5% алкоголь. Досить цікаво, насправді, спробувати фурмінт з часом, як він себе проявляє. Тут так само 13,5. Стайерська Словенія. Цікаво, цікаво. 24-й рік. Чекайте, тут 24-й. Да, 24-й рік. Тобто ми бачимо, що досить молодий взірець. Є також, бачимо, у нас сорт винограду Соляріс. У нас досить гарно в Україні його культивують окремі виноробні, тому він заслуговує уваги. Один із самих ранніх сортів винограду, якого період вегетації, якщо не помиляюсь, навіть складається в 93 дні, щось таке. Тобто з моменту, то кажуть, цвітіння до моменту збору врожаю проходить буквально рівно 3 місяці. Винніще тут багато. Що вартує ще відмітити, є совіньйон категорії напівсухий Стайерської Словенії, тобто це є у нас Подрав'є регіон. В чому особливість цього вина? 14% алкоголю, 22 рік, тобто ви можете купляти. І, по-перше, досить довгий період часу витримувати. І загалом хочу зробити наголос, коли ми говоримо Подрав'я, Посав'я і Примор'я. Звісно, Примор'я ближче до Адріатичного моря, там буде більш тепліший клімат, більш низовина. Подрав'я ми зараз знаходимося найвище з точки зору розміщення висоти над рівнем моря, тому тут домінують білі вина. Але ми бачимо, що навіть білі вина в окремі роки врожаю, напевно, вони збирають досить, то кажуть, пізно, тому ми можемо бачити і 13,5, навіть 14% алкоголю. Це дуже багато для білого вина. Таке вино дійсно гарно буде поєднуватися з надскладними стравами. І паралельно ви можете його довго витримати для того, щоб здобути якісь тертичні аромати в келиху. Руменський мускат, брачко, Це той виробник, де у нас червоні вина були гарні. Тут у нас 12,5% алкоголю. Сухе, да, сухе. Сухе. Тобто, одним словом, знову ж таки, на сьогоднішній день спостерігаємо у світі певний тренд на споживання сухих вин з ароматичних сортів винограду, тому, як то кажуть, заслуговують уваги. Ну, можна ще мускато тонель, бачимо так само. У Відні отримало срібну медаль 11,5% алкоголю 23-го року. Так, мускато тонель, лаский ріслінг. Як бачимо, є досить великий список різних білих. Екернер навіть є, шардоне. Тобто бачимо, що є досить величезна і білий піно. Тобто, одним словом, побачили з вами приблизно 7-8 різних білих сортів винограду, які культивуються. Окей, підписуйтесь на YouTube канал, залишайте коментар, лайк і автоматично стаєте учасником розіграшу безкоштовного навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Тому, як то кажуть, не зволікайте, скористуйтесь цією можливістю, а я спробую піти купити вино з найстарішої виноградної лози планети. Ось так, до речі, за нею доглядали. Зверніть увагу. Тобто її оберігали виноградарі. Якщо по-правильному сказати, якщо їй, наприклад, більше 400 років, тобто ділимо по 25 років і маємо в тоталі 16 поколінь, навіть 17, які доглядають за цією виноградною лозою. Тому за це нашим братам-словенцям великий уклін, за те, що вони зберігають такі надзвичайні аспекти в світі вина, які дають нам можливість бути на іншій сходинці пізнання і, як то кажуть, розуміння виноградної лози як такої. Надзвичайним, але якщо ми говоримо про історію цієї виноградної лози, цього місця, то це, звісно, безцінне не тільки для Словенії, міста Марібор, а в тому числі для всього світу. Тому, як будете тут, обов'язково заходьте подивитись на надзвичайне вино і загалом виноградну лозу світу. Пока-пока.